Топ п'ять найбільш розчаровуючих, нудних чи просто невиправданих боїв двадцять п'ятого року. П'яте місце. Скайлар Лейсі проти Брендона Мура. Бій за титул I B F у хевівейті. Очікували плей-офф за вихід у вищу лігу, а отримали рестлінг. Замість боксу, клінчі, штовханина, удара по потилиці. Кульмінація. У восьмому раунді Лейсі виштовхав Мура з рингу і сам за ним полетів. Четверте місце. Чарлі Едвардс проти Ендрю Кейна. На кону титули і шанс на повернення у топи. Але Чарлі Едвардс вирішив, що головне – вижити. дванадцять раундів він ганяв рингом, а Кейн не знайшов, як його зупинити. Судді були щедрі, один навіть побачив перемогу Едвардса. Третє місце. Девін Хейні проти Хосе Раміреса. Хейні мав реабілітуватись після скандального бою з Гарсією. Обіцяв рознести Раміреса. Але як тільки пролунав гонг, Девін почав тікати по рингу, ніби побачив привида. Можливо, боявся ризикувати перед обіцяним реваншем із Гарсією. Друге місце. Канело Альварес проти Вільяма Скула. Канело мав стати абсолютом. Скул андердог, який мав би хоча б спробувати. Але Вільям вирішив, краще втекти, ніж програти. За дванадцять раундів жодного справжнього розміну, лише серії по блоку і втеча до іншого кута рингу. Судді чомусь вирішили, що це був конкурентний бій, але фанати ледве не заснули від нудьги. І перше місце. Томі Ф'юрі проти Кенана Ханджаліча. Томі повертається після дев'ятнадцятимісячної паузи. Суперника підібрали під камбек, але щось пішло не так. З другого раунду Ф'юрі віддав ініціативу, почав протирати канати спиною, фолив, а рефері ще й допомагав.